Хотів сьогодні поговорити про малину. Давно в нас з вами відео не було. Ні про що не говорили. Зараз, ось бачите, яка малинка ще є. Поговоримо трішки про малину. Такий от фон має малина. Міжряддя не робиться зараз на даний момент. Через те, що дуже багато вологи і, в принципі, немає сенсу його робити. Бо буквально там за два-три тижні це все буде скошуватися, ну, буде закінчуватися сезон, одним словом. Так, як ви бачите, малина на кущах присутня. За ці два тижні, два тижні опадів, ось бачите, малина збирали день назад. Неділю збирали, сьогодні понеділок. Ось бачите, яка малинка ще залишилася. Точніше, не залишилася, а е, поспіла нова. На градуснику у нас сьогодні тринадцять градусів. На календарі двадцять шосте число, двадцять шосте вересня. Отже, про що саме хотів поговорити? Як розвивається малина на даний час? Можете спостерігати, ось рядочки, можете спостерігати велику кількість салатових рістків, тобто пагонів із салатовим листям. Тут, бачите, оса спить на листі, залишилася холода, застали її тут. Отже, дуже велика кількість молодих пагонів, які на наступний рік, а деякі, які встигли ще й цей рік, можуть плодоносити. Ось, наприклад, як оцей пагін. Тут вже є зав'язі на малину, тобто вона, ну, ось бачите, так, така зелена малина, тут цвіте ще, пилок, там всі діла, бджілки літають, запилюють, це все там свої справи.
На такий пізній період малина досить класно розвивається, дає плоди хороші, як я вважаю. Ну, може, хтось має кращі. Ой, десь фокус пропав. Може, хтось має кращі, але для мене це хороші плоди через те, що малина перший рік посаджена, вона зараз розростається, великої кількості її немає. Можете спостерігати, скільки зелених пагонів, а скільки старих, таких темно-зелених. Ну, досить мені подобається ця малина. Сорт Полісся. Ось бачите, розвивається, все нормально. Температура там тринадцять градусів на е, термометрові, але велика кількість вологи. І що я замітив, друзі, що цій малі-, малині не потрібно великих температур, там сонця, щоб достигати, класно там рости. Це все взагалі, ну, не про неї, що там ягода не достигає чи ще щось. Їй потрібна велика кількість вологи. Все. Більше, ну, там в неї ніяких примх немає, тільки велика кількість вологи. І все. От за два тижні впало е, близько там ста п'ятдесяти — ста шістдесяти міліметрів опадів. Ну, земля досить волога, вже не впитує так, таку кількість води, але зілля росте як дурне. Ось можете спостерігати. Прямо вообще бомба, а не зілля. І малина, в свою чергу, також дуже добре розвивається. Ось так гарно виглядає. Червона, все наливається, вага дуже класна в неї. Зараз збираємо через два дні, через те, що холодніше стало. Ну, через два дні десь виходить біля тридцяти кілограмів малини з цієї плантації. Згодом я в кінці сезону десь зніму відео коротеньке на рахунок того, скільки малини вдалося зібрати з мої, мого участка, там, ну, моєї ділянки, яку кількість зібрали, що заробили, що вклали. Ну, абсолютно <clears throat> все розкажу і покажу. Кому будуть цікаві цифри, розкажу. Як пройшов сезон, також все детально розкажу. Що хотів сказати. Малину ми починаємо копати п'ятнадцятого жовтня, після п'ятнадцятого, там точну дату не знаю. Хто бажає, багато бажаючих було, дзвонили, питали, яка ціна, коли будете копати. Ну, деякі замовляли.
Це все детально після п'ятнадцятого жовтня. Є там певна кількість людей, які дзвонили і замовляли пагони, тобто корінці малини на розплід. Деякі просто дзвонили, цікавились. Ну, факт в тому, що після п'ятнадцятого жовтня будемо робити всім відправки, хто замовив. А хто хоче придбати собі малину, з радістю там продамо, яку кількість забажаєте. Ось так. Малина досить, досить класна, гарна, все як мені подобається. Навіть от у нас є порівняння полана малина. Ну там полана, полька, вона там змішана, не, не зрозуміло. Коли йде збір, я вам ставлю відео, як ну от, збираємо ми в п'ятилітрові відеречка і потім там ящик висипаємо в кінці городу, щоб легше було. Я вам ставлю відео зараз фрагмент, як ну, поводить себе малина при зборі Полісся в, після дощу. Це ну, там не то, що я взяв в гарну пору року е, погоду, там зібрав в Полісся сухеньку, все класно, а в дощ зібрав полану. Е, ні, це в один той самий день було зроблено збір урожаю. І я вам ну, покажу фрагмент, яке, в якому стані відерце після Полісся і після полани. Самі наглядно побачите.
Це відро після полани, а це відро після Полісся. Бачите різницю?
Ось так. Як ви побачили, досить-досить класне поводження після дощу. От один плюс в тому, ще, ну, точніше не один, а ще один плюс в тому, що малина Полісся, ось бачите, яка красива малина, вже червоніє, все супер, можна зривати, продавати. Що малина Полісся, будь-яка там погода, дощ, не дощ, наприклад, після дощу чи в, під час дощу йде збір. Бували такі моменти, коли реально там, ну, до дощу не встигаємо зібрати, під час дощу збирали. Взагалі, то не є проблема для цієї малини. Тобто настільки вона класно зривається, не тече, не мнеться. Ну, просто я вам кажу, що я такої малини ще взагалі не бачив. От зараз я вам покажу, як вона зривається. От там частково дозрівша малина, ще не дуже червона, з одної сторони там більше червоняста, бачите, одною рукою, без всяких зусиль. От я її мну, ось.
Соку, ну, вона взагалі не тече, бачите, руки, ну, в дощеві, але соку вона взагалі не пускає. Тобто дуже гарно зривається, зберігається. Ось бачите, от мну, вона не розкришується, все класно, ну, не гниє. Ну, просто малина. Оце мені подобається. М-м. Солодка. Цим самим малина мені подобається, що дуже класно в транспортуванні її всі, ну там нас приїжджають, забирають малину. Тобто всі заготівельники, які беруть малину, ну, про неї навіть мови немає. Вони не відмовляються, а з радістю її гребуть, з руками і з ногами забирають. Тобто вона гарно збирається, під час дощу не тече, класно транспортується. Їм, ну, там в ящиках машиною їдуть, вона там розтрасається, починає текти. Ця зовсім інакше. Вона розтрасається по ящикові, але не тече. Взагалі, навіть в таку от погоду, я вам кажу, що за два тижні випало там понад сто п'ятдесят міліметрів опадів, і під цих двох тижнів ми постійно збирали врожай. Тобто не було такого там часом через день, часом через два дні, якщо там дуже дощі йдуть, що неможливо влізти в город. Це все проводився збір врожаю, і ні разу, ну, буквально там не було таких випадків, щоб малина потекла. Ну, щоб там з неї там просто текло, так як от е, полана. Зараз я вам покажу на наглядному прикладі, як себе веде полана в таких умовах. Ви побачили, що, ну, це реально от беру кущ, ось одною рукою взяв, без там тяжких зусиль, там, ну, взагалі, просто легенько взяв одною рукою, зірвав, ось вона в такому вигляді, не тече, ось я її помняв, вона не кришиться, ну, просто супер. Тримає форму, класно взагалі. Причому, що всі, хто в нас бере малину, ну, вони кажуть, що ця малина як камінь. От її рівноцільно до піску чи до камінців насипати в ящик, і вона так само, таку саму вагу покаже. Ой, починається дощ. Е, рівноцільно таку вагу покаже. І її, ну, в ящику, здається, там трошки, але вона настільки тяжка, ну, що важить прекрасно. Мені це подобається. На наступний рік, ось бачите, знову зірвав, без всяких там труднощів. Все супер. Малинка.
На наступний рік плануємо <clears throat> розсадити певну кількість. Ну, пару рядків ще розсадимо. Надіюся, що зможемо з теперішньою ситуацією, бо невідомо, що і як. Ось знову легенько, одною рукою взяв, зірвав. Малинка супер. Десь фокус пропав. О. Бачите, вона взагалі суперова, просто супер. І все. Пішла в споживання. Зараз під час дощу камера взагалі не фокусує. Дощ іде. Отже, от що я хотів розказати. Так, по підживленню. Що ми маємо по підживленню? Тут попадали десь кущі трохи. Що ми маємо по підживленню? Кожного тижня, там стараюся раз на тиждень давати підживу кристалону. І також обробляв, як ще було сонце, ну, як не було таких дощів, обробляв хелатином. Там раз на десять днів пройшовся, побризкав е, ну, з полівізатором, пройшовся, побризкав хелатином для того, щоб вона краще засвоювала е, сонце і не було такого салатового листа, а більше був темніший лист, ось такий. А зараз під час дощу я вважаю, що це недоцільно, я і не бризкаю. А саме, як проводив підживу? В свій куб, оцей, що стоїть на початку плантації, розводив кристалон і капельною лентою подавав на кущі. Це раз на тиждень, там кристалону норма один кілограм на тонну води. В такій пропорції розводив, виливав дві тонни води на цю ділянку, тут сім рядків по сто двадцять метрів. І з такої ділянки от робив таке підживлення. В кінці сезону, я думаю, що зроблю відео і розкажу, яку ж приблизну урожайність можна зібрати із одного куща малини. Ну, це просто моє бачення, середнє арифметичне там виведу з усієї кількості, що я зберу на свої посаджені кущі. Тобто, чи окупається цей бізнес, чи взагалі не окупається, його не варто там починати і так далі. Якось купляти саджанці, розводити, робити. Ну, це все таке. Йду покажу зараз вам полану, бо починається дощ. А ось полана. Ось таких вона розмірів. Це дуже велика для неї. Ось зірвав, дивіться. Хоп, хоп, хоп. І все, вона зразу тече. Вона зробилася як, ну, бачите, вона зразу тече. Ось.
І вже сік пустила, і вже все. Дуже така м, водяниста. Дощі йдуть, їй вологи багато. Ось можете подивитися, як виглядає. Тобто, ну, плоди набагато менші. Набагато менші ось плоди. Е, ще прикол полани в тому, що вона знімається тільки гарно достигша. От таку там легенько е, по там чуть достигшу не можна взагалі зняти з куща. В тому ж числі Полісся знімається будь-яка. З легкістю одною рукою підійшов і зняв. А ось таку от Полісся можна зняти, цю вже все. Дуже тяжко зняти одною рукою. Вона знімається, ну там з труднощами, починає рватися і ще так далі. Ми зараз пройдемо. Тут є теж у нас Полісся. Бачите? Ось так виглядає ягода, коли її не поливають взагалі. Ось такі розміри. Ось так. Чому, чому мені подобається саме Полісся? Чому? Ще один факт в тому, що в неї є е, генетична здатність до великої ягоди. Коли ми почнемо підливати, доглядати оцю малину, там полану, польку, різні там такі сорти невелик, невеликої ягоди, ось бачите. Но також одним фактором, чому я вибрав саме Полісся, є те, що ось, дивіться, Полісся без поливу, без нічого. Ну, взагалі нормально. Тут досить гарна ягода. Все там класно. Одним з факторів є те, що малина Полісся має хороший генетичний потенціал. Що це таке? А саме, коли ми будемо їй давати максимум води, максимум хороших там мінералів і речовин будемо підживляти, доглядати, в неї кількість може бути не обмежена. Тобто досить велика, гарна малина, яка досягатиме там до десяти і більше грам однеї, одного плоду. Ну, це досить хороша, хороший результат. Я зараз вам зірву полану і зірву Полісся і порівняємо на вагах.
А полана, як ти її не доглядаєш, поливаєш, ну, в неї є от певна своя межа, до якої вона доходить. Там, не знаю навіть скільки грам, бо не важив. Ну, на, набагато менша, набагато менший плід. І все. І з нею, ну, взагалі не можна нічого зробити. В свою чергу, от Полісся мені цим більше подобається, що в неї є потенціал, куди є рости, і на, на ній відображається той фактор, як ми доглядаємо за нею. Тобто, ну, це сто відсотків мій фаворит, особисто на теперішній час. Ем... Все, друзі, всім дякую за перегляд. Залишайте е, позитивний коментар. Хто хоче поспілкуватися, пишіть, дзвоніть. Е, для замовлення, там, розво-, розведення, якісь поради, ті, що я знаю, е, ті, що сам навчився, можу там дати якісь поради. Що не знаю, буду вас запитувати, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал обов'язково, бо далі буде більше і цікавіше. І ставте лайк, пальці вгору. Інших пальців ми не маємо. Все, всім до побачення.